Музика і поезія. Ці вічних два слова нерозривно пов'язані в душі Здени Тесличко. Після закінчення загальноосвітньої школи продовжила навчання в Ужгородському музичному училищі, затим закінчила Донецьку академію мистецтв і вже дев'ятий рік викладає гру на фортепіано у Виноградівській дитячій школі мистецтв імені Бели Бартока. У цьому ж музичному закладі шістнадцять років викладачем по класу баяну працює її чоловік Юрій. Молода родина Тесличко закохана у творчість. Крім уроків музики, яку прищеплюють своїм учням, беруть активну участь у масових заходах, виступають на концертах, дарують радість слухачам. Першу пробу пера Здена зробила у підлітковому віці, у дванадцять років. Відтоді поезію не полишала. Має перше творче досягнення. У дві тисячі сьомому році видана перша книга «Зазеркалье слов». В ній нараховується не багато, не мало сто сторінок власної поезії. Рифмовані рядки і надалі глибоко проникають у струни її серця. Події біля нас, навколо рідної країни, з болем в душі відгукуються у творчості молодої поетеси. Вже створена відеоверсія нового вірша «Україні».
Цей вірш – це мої враження від тих подій, які відбуваються зараз у нашій країні. І я відчувала таку, можна сказати, просто відповідальність зробити якийсь проект патріотичний, присвячений саме цим актуальним подіям, які хвилюють багатьох людей у наш час. Вірш у мене спочатку існував трошки іншому варіанті, чорновому, але підібравши музику, задумавши такий, таку відеоверсію цього вірша, я вирішила його доповнити, дописала, і я дописувала саме під цей трек Dead Silence, який я вибрала спеціально для цієї відеоверсії вірша.
Я не померла, я просто заснула на камені. Мені там ввижалися сенси несказаних слів.
Із серця землі виривалися крики віддалені, а літо купалось по лікті в кривавому злі. Я не померла, я просто задумалась домертва, і руки мої обросли у коріння ідей. Даремні пручання ще трохи і вибратись з домена до чогось таки привели невідомо іде. Я не померла, я просто до смерті налякана, доба за добою засмоктані в чорну діру. Мені вже здається, що я й від простої подряпини синхронно з якимось солдатом далеко помру. Там зло із добром постійно воюють неправильно. Неправда зібралась на гору за лічену мить. Там чорне тло в білі краї оболонки відправлене, і тліє щось тліє, а інколи навіть горить. А інколи навіть горить. А інколи навіть горить. Мене рятували, мене відкачали надією, мене відкачали вмовлянням дешевим лишень. Я не померла, мене просто зняли на відео, простори мої чомусь перетворили в мішень. Я там, де ще цінності трохи живі, а не збочені. Хто мене знову вбиває, не вб'є в мені страх. Я не померла, то просто зі швів свіжих кров тече, опісля жорстоких випробувань і контратак. Мене пригинають у землю тортури нанизані. Стерв'ятник вже близько літав наді мною і стогнав. І моя історія зріє, ще все не написана. Коли відбиваюсь, стріляю вбивцю із самого дна. І знай, буде кісткою в горлі нікчемна війна тобі. Я рватиму знову кайдани, всі зашморги й тло, бо серце моє підривається сенсу гранатою, і всі запобіжники зняті на вистріли в зло. Я не померла, я просто розпалась на атоми, щоб знову зібратись у іншу структуру з нуля. А в душах колумбів вже зріла інакша земля, за видимим їм горизонтом інакшого фатуму.
Багатоголосий оркестр поетичної мови дозволяє поетесі акумулювати твори на нову авторську збірку. Цей патріотичний вірш Україні та нові поезії згодом увійдуть до другої за рахунком збірки молодої мисткині. Назва майбутньої книжки «Без гравітації».
Зараз вона практично готова, але ми будемо шукати спонсорів для її реалізації.
Обрана назва збірки «Без гравітації» означає певну таку відірваність людини від земного буденного і направлення до чогось вищого через енергетику творчого сприйняття. Саме такий буде напрямок і п'яти розділів книжки, на які вона буде поділена. Перший розділ буде називатися «Приземлені мотиви середовища», і це найбільш приземлений розділ збірки, в якому я через свої вірші розкриватиму певні соціальні проблеми або відношення до них. Другий розділ називається «Переломлення образів казок». Це метаморфози улюблених образів, моїх улюблених образів з казок, певне їхнє вливання в нашу реальність. Третій розділ буде переломним, який відкриває шлях до більш високих тем і буде називатися «Поетична сестра». Це твори на таку лікувально-поетичну тематику. Ну, будемо, будете читати і зрозумієте. Четвертий розділ найоб'ємніший, називається «Безкомпромісні асоціації». Цей розділ уже пронизаний такою певною абстрагованістю від сірої буденності ліричного героя і погляд під іншим кутом зору цього ліричного персонажа на його конкретну дійсність. В ньому розкрито, звичайно, багато таких неоднозначних асоціацій. І останній розділ буде називатися так, як книжка «Без гравітації». Це вже розділ на більш на най такі високі теми, філософські теми про людське походження, наше призначення, про людський, такий, можна казати, внутрішній міні-космос, який тягнеться до е, великого магнітом е, космосу, як неодмінна складова світу поза межами нашої планети. Також для цієї збірки спеціально ми продумали ілюстрації до кожного розділу, і їх малює наша місцева художниця Діана Добош. Кожна ілюс... Ці всі ілюстрації, для них буде об'єднуючим елементом людина, як поєднання низького і високого, але яка все рівно прагне пізнати, який, пізнати щось вище, якби якийсь вищий рівень, ставить собі, можливо, такі складні запитання і пробує на них відповісти.
Під сяйво музики і слова проходить життя поетеси за покликанням і музиканта за фахом. Намагається відшуковувати і згодом виконувати цікаві твори сучасних композиторів. Так утворилась співпраця з композиторкою із Запоріжжя Людмилою Жульєвою і «Фантазія Зозуленька».
Дуже багато чоловіків все-таки не підтримують якісь ідеї, які виношують їхні жінки, вважають, що все-таки місце жінки на кухні, біля дітей, на роботі. От ваше ставлення, чим вам подобається творчість вашої дружини і яку допомогу їй е, духовно ви їй надаєте?
Ну, перш за все, дякую за питання. Свою дружину я дуже ціную, поважаю і люблю. І неможливим було би не підтримати всі її намагання десь зробити свій внесок у творчість. Я людина теж творча, я відношуся теж до мистецтва безпосередньо, і тому я розумію, що це таке мистецтво, і наскільки воно потрібне в наш час, і наскільки воно є необхідним для суспільства. На цьому ж виховується підростаюче покоління. Звичайно, підтримую тільки чим можу, і добрим словом, і десь опорою свого плеча. Хочу сказати, що незважаючи на те, що вона, як той гейзер, знаєте, постійно бурлить в ній оця творча енергія, вона все ж таки є ще і на кухні, вона і виховує нашу донечку, з чим справляється ну, просто чудово. І дякуючи їй, я десь теж якби розумію, що наскільки ну, мистецтво в житті людини є необхідним.